Будь ласка, дивитесь на мене, на мене, да, не в камеру. І, будь ласка, представтесь і далі.
Я Pomyrlianu Тодор Тодорович, брат пострадавшого. пострадавшого. Зараз ми знаходимося на території психіатричної лікарні міста Чернівці.
На мене дивіться.
На, на цій території, тобто в цій лікарні, наш брат лежав шість днів після сильного отруєння. Історія така. другого червня в результаті того, що санепідемстанція Герцаївського району Чернівецької області принесла отруту для дезінфекції резервуарів води, акватон цей препарат називається, вони залишили цей препарат в школі, директору школи для дезінфекції резервуарів води і пішли. Директор поручив, поручив братові, як роботнику школи, провести цю операцію дезінфекції. Під час проведення операції дезінфекції сталося так, що ця бутилка з отрутою, концентрат препарату, вона знаходилась у пляшці від пива, проста пляшка від пива. І під вечір, часов вісім вечора, коли він це проводив операцію, сталося так, що він випив цей концентрат. Через приблизно півгодини він це відчув, що випив цей препарат, і ще десь за півгодини, тобто за годину після того, психіка брата стала трохи неадекватною, і він відключився. Бачивши жена, що це сталося, скоренько відвезли його до районної лікарні. Привезли в районну лікарню, докладали зусилля, щоб лікарі як можна швидше його прийняли. Розказали ситуацію. Було зафіксовано лікарем Постевко, який прийняв його, що це є виробнича травма, і це стало на виробництві. І це лікар ніби підтвердив, що це буде велика, велика Ц Б чи велика там, як сказати, ситуація в тому, що це недобре. Далі сталося, що послали лікарі за тою бутилкою від пива, яку син привіз до лікарні, і після цього ця бутилка зникла. Ми попросили пізніше лікарів, щоб повернули цю бутилку від отрути, ту тару, де була отрута, її немає. Тобто знищили джерело цього препарату, цього отрути. Лікарі в Герці протримали його порядка шести днів. Після того, як побачили, що стан дуже поганий брата, взяли його, привезли в діагностичний центр і оформили його в психіатричну лікарню міста Чернівці. З діагнозом, ну я не лікар, не можу там сказати там конкретно, але іншим діагнозом, не отруєння, а якесь там психічне розстройство, на, ну не знаю, там якісь там формулювання.
На другий день лікарі лікарні психологічні зробили висновок, що діагноз Керцаївських неправильний, має бути інший діагноз. Але вони не докладали зусилля на те, щоб викликати спеціалістів по отруєнню, бо, йому, бо їм говорили про те, що це отруєння. Не докладали нічого, просто лікували самотужки. Ми на десятий день дізналися від села, від сусіда, чи як сказати, від родичів, ні, не від родичів, а просто від сторонніх людей, що брат отруївся. Ми подзвонили жінці, вона з трудом пояснила, що це знаходиться де. Ми його знайшли. На другий день зранку, тобто з вечора брат прийшов, подивився на, на брата, молодший брат. На другий день я прийшов з жінкою до нього. Лікар, завідуючий, нас зустрів, сказав, що пацієнт дуже себе гарно поводить, що він їсть, і в туалет ходить, і все нормально. Ми, обрадувавшись, що все добре, побачили пацієнта, він ніби нормальний, правда, говорив трошки не дуже внятно. І повірили головному, не головному, а це повірили завідуючому, що все добре. На другий день я прийшов до нього, і він попросив, що хоче в туалет. Сталося так, що він почав з криками щось там вимовляти, тобто його все болить. Я коли почав його розпитати, а він каже, у мене горло напухше, все всередині горить, почки болять, ну, такий стан. Я зразу підняв бучум, а представник лікарні, завідуючий лікар, трошки розтірялися в цій ситуації. Я кажу, як ви його тут тримаєте, як ви не викликаєте там далі. І ми шукали варіанти, щоб його звідси забрати, бо вони самі признали в те, що це не їхній пацієнт, це пов'язано з отрутою. На другий день ми звернулися до обласної держадміністрації, головного лікаря області чи начальник, як називається його должність. І він е, зрозумів ситуацію, ми як коротко йому пояснив, що це отруєння, ми виступили ще з заявою письмовою, і він дав наказ про те, щоб скоро його перевести в обласну лікарню. Ну, зробили це не дуже швидко, тому що історію хвороби його тут в лікарні переробляли, відклеїли, щось писали, щось дописували. Я кажу, чому так довго, чому ви це робите? А ми оформляємо виписку. Я не знаю, як вони там оформляли. Приходили інші лікарі, радились, що писати там далі. І от така ситуація. Через десь дві з половиною години його перевели в обласну лікарню. В обласній лікарні прийняли його нормально, сразу виписали, тобто ознайомились, видно, видно, взяли аналіз крові і призначили лікування. Всі ліки, які приймалися тут, подавалися в, в психіатричній лікарні, вони відхилили, сказали, що це є нічого, і написали їхній список ліків, які треба для отруєння.
Висловились про те, що, а ми кажемо, а чого? А вона каже, ми на це собаку з'їли. Тобто вони знають, вони спеціалісти по отруєнню. І сказала, а чому ви привезли його так пізно? Треба було зразу привезти після, на перший день, ну хоча б на другий день, а вже пройшло дванадцять днів. Це дуже погано. Але на другий ранок, як ми прийшли до нього, ми побачили, що його стан став трошки кращим. Видно, ліки, які ввели в організм, вони трошки більше, мабуть, промили, трошки підтримували організм, і він став більше краще говорити, внятно, став живішим. І ми навіть порадились, що стали радіти, що, слава Богу, вже краще. Але, знаєте, ця рада, то, що ми раділи, це ненадовго, тому що стан погіршується, білірубін дуже високий, і добитися тої правди дуже важко. Зверталися ми в районну міліцію в той самий день, коли ми забрали звідси з психіатричної лікарні, зверталися в прокуратуру районну, потім через спустя, спустя декілька днів зверталися в облдержадміністрації до Баура, це по освіті, зверталися в обласну прокуратуру і купа звернень. І ви знаєте, я вчора буквально дзвоню до прокурора району, а він мені заявляє про те, що у нас ніякого рішення не прийнято, тому що ми чекаємо заключення лікарів, які мають дати заключення, що він був отруєним ядом. Тобто пройшло вже тридцять днів після інцидента, і до цього часу вони не визначилися, що це є яд чи не яд. А я йому пояснюю, це заключення ви не можете отримати, тому що лікарі сховали це діло, припрятали його в психлікарню, надіючись на те, що він помре, ніхто не буде заступатися і не будуть відповідати за це. Вони що зробили? Вступили в змогу, змогу з директором школи, з райепідемстанція, лікарі самі між собою, і видно, я так поняв, що вступили в змову ще з лікарями психіатричної лікарні, цього спеціального відділення, де вони це приховували все. Слава Богу, що ми це дізналися, і ми це так не лишимо. Ми звернулися зараз до різних інстанцій, тепер ми зверталися до, до редакції Т В А, Т В А і надіємося на те, що Т В А буде проводити ще своє власне розслідування і трохи щось піде на краще, даби такого не сталося з іншими людьми. Тому що препарат Акватрон, це вони пояснюють санепідемстанції, що він є нешкідливим, але нешкідливий, якщо він розбавлений у воді. один міліграм на один літр води. А якщо випити концентрат без води, без нічого, це є чистий яд, який вбиває людину, і все. Прошу вашої допомоги, якщо це можливо. Я думаю, що це можливо.
Візьмемо.
І вам бажаю успіху в тому, що ви могли добитися правої правди.
Що просто імітуємо.
Він не поправиться.
Не видно, не видно.
Но по нашим, по нашим соображенням він, мабуть, і впадати, але він знов підріс.
Це слова, це слова.
Це означає, да, куди ми не звертаємося, нам не дають на руки, бачите, історії хвороби, ну, все, все скривається. Все скривається. От так як зараз. І відчувається, що він підтримує цих лікарів з герця.